Молоді й зовсім не такі, як ми звикли їх бачити. Ротару – ніжна і тендітна, Яремчук – справжній секс-символ, Гіга – простий хлопець у робочій формі, Сандулесу – зухвала і модна, а Івасюк – скромний студент із гітарою. Хто із зірок української естради найбільше змінився? І чи вгадаєте ви, хто є хто? Дивіться далі. Вона полонила слухачів не лише голосом, а й своєю красою. У молодості Софія Ротару була однією з найпривабливіших жінок української естради і не боялася змінювати свій стиль.
Естради і не боялася змінювати свій стиль.
Народна артистка з'явилася на світ 7 серпня 1947 року у селі Маршинці Чернівецької області в багатодітній родині виноградарів.
Народна артистка з'явилася на світ 7 серпня.
З дитинства музика була її супутником. Софія брала участь у концертах, грала на баяні та співала в хорі. Мелодійний голос із нотками сопрано приніс їй прізвисько «Буковинський соловейко». Ще з молодості Ротару вражала своєю вродою. Чорне волосся, карі очі та чарівна усмішка не залишили байдужим нікого. Її харизма підкорювала серця слухачів і відкривала двері у великий музичний світ. Особливої популярності вона здобула завдяки співпраці з композитором та її земляком Володимиром Івасюком, який створював для неї пісні. Легендарна «Червона рута» у її виконанні швидко закарбувала ім'я Софії Ротару в історії української музики та стала справжнім проривом в її кар'єрі. Співачка пробувала різні музичні стилі – від європопу у пісні «Луна-луна» до хард-року у пісні «Час мій». І навіть у цих напрямках вона підкорювала серця слухачів. З 90-х років співачка активно гастролювала по країнах колишнього Радянського Союзу, виконуючи хіти «Небо – це я», «Хуторянка», «Люби мене, я ж його любила». Нині народна артистка рідко з'являється на публіці. Вона майже не користується соціальними мережами, лише іноді публікує нові світлини. Шанувальники 78-річної співачки говорять, що вона знайшла еліксир молодості, бо на її фото різниця між десятиліттями майже непомітна. Назарій Яремчук – справжня легенда української музики. У 80-х він підкорював сцени та серця фанаток, ставши першою поп-зіркою і секс-символом країни. Та як він виглядав у дитинстві та юності, знає зовсім небагато людей. Видатний артист народився 30 листопада 1951 року в селі Рівня на Буковині. Музика була в нього в крові. Батько співав у церковному хорі, мати грала і співала в театрі. Тож співати Назарій почав ще малим хлопцем. На велику сцену він потрапив досить цікаво. Спочатку Яремчук просто відвідував репетиції ансамблю «Смерічка». Його помітив керівник Левко Дутківський, запросив на прослуховування і відразу ж взяв солістом. Так утворилося славнозвісне тріо разом із Василем Зінкевичем та Володимиром Івасюком.
Публіку вони підкорили піснею «Червона рута», і їхній колектив миттєво став одним із найвідоміших того часу. Ще більше про Яремчука заговорили після зйомок у музичному фільмі «Червона рута». Це принесло йому славу не лише в Україні, а й за її межами. У 1980-му він випустив один із найкращих альбомів того часу «Незрівняний світ краси». Назарій працював без упину, по 3-4 концерти на день, виступав навіть в Афганістані та в зоні відчуження після Чорнобильської катастрофи. Популярність Яремчука просто вражала. У прямому ефірі його просили завжди співати так, щоб кожна жінка відчула, що пісня для неї. Він умів робити це бездоганно. Його проникливий погляд і впевнений голос одразу зачаровували слухачок, робили його неповторним серед інших співаків. Останні роки артиста були важкими через боротьбу за життя. Йому діагностували рак шлунка, а операція в Канаді не дала бажаного результату. Назарій Яремчук покинув цей світ зовсім молодим, у 44 роки. Та його голос і пісні залишилися в серцях мільйонів, а музичну естафету продовжили діти, які теж обрали шлях співу. У свої 65 років він став справжнім кумиром молоді. Сьогодні Степан Гіга переживає другу хвилю популярності, хоча яким він був на початку кар'єри, добре пам'ятають їхні батьки. Народився майбутній артист 16 листопада 1959 року у невеличкому закарпатському селі Білки. Ще в дитинстві проявляв співочий талант. У школі брав уроки вокалу та навчався гри на баяні. Однак шлях до сцени виявився довгим. Спочатку юнак працював слюсарем, потім водієм вантажівки, а далі була служба в армії. І лише після цього, з четвертої спроби, він вступив до Ужгородського музучилища, де зумів швидко надолужити втрачене та навіть склав іспити екстерном. Згодом навчався у Київській консерваторії і долучався до популярного тоді колективу «Стожари». Саме там він отримав перший серйозний досвід на сцені, після чого почав будувати власну кар'єру. Гіга займався аранжуванням, писав пісні і заснував власну студію «Гіга Рекордс». У ті роки це був худорлявий хлопчина з короткою стрижкою та класичними костюмами. Та час вніс свої корективи. У зовнішності фірмові вуса і чорний одяг, без яких уже важко уявити Степана Гігу. У творчості три альбоми за кілька років і тріумфальний 2002, коли платівка «Вулиця Наталі» розійшлася мільйонним тиражем і принесла приз «Золотий диск». Втім, на початку нульових популярність співака почала згасати. Лише через 20 років, у 2022-му, сталося справжнє відродження. Пісні Степана Гіги несподівано вибухнули в соцмережах. Для одних він перетворився на мем чи навіть крінж, а для інших – на теплий спогад про дитинство, коли його хіти співали ледь не в кожному домі. Молодь масово потягнулася на концерти, де в один голос співає культові пісні «Цей сон», «Яворина» та «Золото Карпат». Гіга активно з'являється в YouTube-шоу, співпрацює з блогерами та виступає на благодійних концертах на підтримку ЗСУ.
Голос Лілії Сандулесу завжди вражав, але справжній фурор вона справляла ще й зовнішністю. У 80-х її пісні знали всі, але сміливі образи ще довго обговорювали в Україні. Артистка народилася 28 лютого 1958 року в селі Маршинці на Буковині. Професійну музичну кар'єру вона почала ще 19 років у різних вокально-інструментальних колективах «Жива вода», «Світязь» та «Серпанки». Справжній прорив стався після перемоги на конкурсі артистів естради України, де Лілія випередила Софію та Ауріку Ротару, Віталія Білоножка та Павла Дворського. Юна співачка одразу запала в душу слухачам. Її пісні звучали в найпопулярніших телепрограмах, а сміливі експерименти з образом тільки додавали їй шарму. Короткі та довгі стрижки, рудий чи каштановий колір волосся, а також намиста й масивні сережки. Любов до прикрас вона зберегла й до сьогодні. Знаковим для Лілії Сандулесу став 1992 рік. Вона почала співпрацювати із земляком Іво Бобулом. Партнерство швидко переросло у кохання, і музичний дует став сімейним. Тоді з'явилися хітові композиції «Берег любові», «А липи цвітуть», «Білі черемхи», «Місячне колесо». Пара активно гастролювала за кордоном і була на піку популярності. Сімейне життя тривало 10 років, але у 2002 році пара гучно розлучилася і надовго втратила контакт. Лілія почала випускати драматичні пісні, серед яких «Несу свій хрест» та «Зраджене кохання». Але в 2023 році сталося несподіване – Лілія та Іво воз'єдналися. Дует повернувся на сцену після довгої перерви, подарувавши шанувальникам легендарні хіти. Вони дали спільний концерт у Палаці Україна та вирушили в тур по містах України. Сьогодні Лілія активно веде соцмережі, ділиться фото та відео зі своїх концертів, продовжує гастролювати по країні та виступає перед військовими, підтримуючи їх своїм мистецтвом. Володимир Івасюк – один із основоположників української естрадної музики. Він написав понад сотню пісень для різних артистів, але мало хто знає, яким він був у дитинстві. Легендарний творець народився 4 березня 1949 року в Кіцмані на Буковині у родині освітян. Змалечку тягнувся до музики. У 3 роки найбільше любив репетиції вчительського хору, куди його брали батьки. Згодом тато з місцевими жителями домігся відкриття музичної школи, куди Володимир пішов навчатися гри на скрипці. Хлопець виявився дуже обдарованим. Він освоїв фортепіано, віолончель і навіть гітару. Свої перші твори він приносив композитору Левку Дутківському, керівнику колективу «Смерічка». Солістами тоді були Назарій Яремчук і Василь Зінкевич, а згодом до них приєднався і сам Івасюк. На сцені вони виконували його пісні то в українських костюмах, то в класичних нарядах. Водночас поза сценою Володимир надавав перевагу простоті. Кофти та джинси стали його фірмовим стилем на все життя. Найбільшу ж славу він здобув саме як композитор. Його пісні перемагали на конкурсах в СРСР і за кордоном. Їх співали від Камчатки до Чорного моря, а «Червона рута» стала справжнім світовим хітом.
Її виконували Софія Ротару, Назарій Яремчук, гурт «Плач Єремії», Тото Кутуньо, Вахтанг Кікабідзе та багато інших. Серед інших відомих композицій Івасюка «Я піду в далекі гори», «Водограй», «Пісня буде поміж нас», «Два кольори», «Лиш раз цвіте любов» та інші. Володимир Івасюк був не лише талановитим музикантом, а й патріотом. Він прагнув відродити любов українців до своєї культури та протистояти ідеї єдиного радянського народу. Українські пісні Івасюка перемагали на всесоюзних і міжнародних конкурсах, допомагаючи популяризувати рідну мову. Але в квітні 1979 року він раптово зник. Уже в травні його знайшли повішеним у Брюховецькому лісі під Львовом. Було багато версій того, що сталося. Від самогубства до замовного вбивства співробітниками КДБ, та правда досі залишається невідомою. Родину Володимир Івасюк так і не встиг створити. Хто із зірок української естради вас найбільше вразив зміною іміджу чи стилю? А чию музику ви слухаєте найчастіше? Пишіть в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!